Всіх вітаю, всім доброго дня. Я готуюсь до гостей, накриваю свої альтанці. Деревце ви вже хтось бачили, хтось не бачили. Сьогодні хочу з вами порозмовляти на українській мові. І такий віночок я робила, теж сюди почепила. Всіх вітаю з Великоднем. Бажаю всім самого найкращого. Основне міцного здоров'я. Це, мабуть, зараз саме основне. Нашим хлопцям і дівчатам на фронті, на передовій. Всім вам Христос Воскрес, діточки наші. Хай вас Бог береже. А ми, як можемо, я надіюсь, всі будемо їх підтримувати донатами. Хто може чимсь іншим, будь ласка, підтримайте наших хлопців і дівчат. Їм щас там нелегко. І не кажіть, що вам тут важко. Будь ласка, їм там дуже важко. І ще раз всіх з святом, вибачте, що свято сльозьми на очах. Ну, така зараз в нас доля. Доля України вирішується. І я знаю, що перемога буде за нами. Всім самого найкращого. Люблю вас.